Під час розгляду першої презентації саме цієї стратегії для Харківської області я робив дуже багато зауважень і зупинюсь лише виключно, мабуть, на одному, але надважливому. Сама стратегія зроблена непогано, дуже непогано, але є величезна проблема. Головні завдання і пріоритети, які в них визначені, абсолютно неправильно. Відповідно, все, що далі якісно буде зроблено, буде зроблено також не в тому напрямку. Щоб ви зрозуміли, давайте я вам просто зачитаю стратегічні цілі. Не оперативні, не завдання, не навіть проєкти, які будуть впроваджуватись, а найголовніші пріоритети – стратегічні цілі. Тож читаю. Стратегічна ціль номер 1. Забезпечення високої якості життя населення на всьому просторі регіону. Стратегічна ціль номер 2. Забезпечення чистого навколишнього середовища на всьому просторі регіону. Третя стратегічна ціль. Побудова конкурентоспроможної та смарт-спеціалізованої просторової економіки з високою доданою вартістю. Четверта стратегічна ціль. Забезпечення інвестиційно привабливого клімату в регіоні і створення інноваційної та інвестиційної інфраструктури. Повторюсь, це стратегічні цілі, найважливіші. І є п'ята стратегічна ціль – забезпечення європейського рівня управління та самоврядування в регіоні. Безперечно, важливі напрямки.